Привіт, друзі! Сьогодні на нашому каналі ми поговоримо про щось надзвичайно цікаве. Ми знаємо, що молитва впливає на наш дух і стосунки з Богом. Але чи знали ви, що вона реально змінює роботу мозку? Це не просто релігійне переконання, це підтверджують наукові дослідження. Давайте розберемося разом. Запитайте себе, чи бувало так, що після молитви, але щирої, звісно, ви відчували легкість, мир у серці, або ніби хтось зняв з вас тягар? Це відчуття не лише духовний досвід. Вчені вже багато років досліджують, як молитва впливає на мозок, і відкриття вражають. Один із провідних дослідників у цій сфері – доктор Ендрю Ньюберг. Він вивчає так звану нейротеологію, науку про те, як духовні практики впливають на мозок. Наприклад, під час молитви у людей активуються лобові частки мозку. Вони відповідають за концентрацію, самоконтроль і здатність зосереджуватись. Це означає, що молитва буквально тренує наш мозок бути більш уважним і зібраним. Водночас, у тім'яній ділянці мозку, яка відповідає за відчуття меж між я і світом, активність знижується. Саме тому люди у молитві можуть відчувати єдність із Богом і втрату відчуття самотності. І ще одне. Щира молитва знижує рівень стресового гормону кортизолу. Це впливає на наш настрій, серце і навіть імунну систему. Іншими словами, регулярна молитва допомагає нам бути спокійнішими і здоровішими. Дослідження також показують, що люди, які моляться постійно, рідше страждають від депресії, тривоги та швидше відновлюються після життєвих труднощів. Молитва працює як духовний фітнес, тренує розум, зцілює серце і підсилює нашу витривалість. У Біблії читаємо слова апостола Павла: «Не турбуйтеся ні про що, але в усьому молитвою і проханням з подякою відкривайте свої бажання Богові, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже серця ваші і думки у Христі Ісусі». Филип'ян 4, вірш 6 і 7. Цей вірш прекрасно збігається з тим, що бачать науковці. Молитва приносить мир і гармонію не тільки для душі, але й для розуму. Звісно, наука може пояснити, які частини мозку активуються під час молитви, але лише віра відкриває нам головне. Ми молимося не для того, щоб прокачати мозок, а щоб зустрітися з живим Богом.
Вплив молитви на мозок – це лише маленьке віддзеркалення великої духовної реальності. Отже, молитва змінює нас на всіх рівнях – духовному, емоційному і навіть фізичному. А тепер цікаво почути вас, як молитва вплинула на ваше життя. Напишіть у коментарях.
Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь і діліться з друзями.
Нехай Господь благословить вас.